Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. Довго я не викладував ніяких відео, але згадав, що я раніше викладав про своїх ботів і зараз покажу. Поки біткоін падає, можна сказати, що зараз стабілізувався. Як на мене, це найкращий час підбирати вигідні монети перспективні, такі як біткоін, Solana, Ethereum, AVAX та багато інших. І також, якщо подивитись на індекс страха і жадності, він також каже, що пора купляти перспективні активи. Але сьогодні мова піде про мої боти. Покажу я, які відкрив. Відкрив я на 10 тисяч ботів. І зараз про них детальніше покажу, розкажу і покажу, з яких я виводжу прибуток. Поїхали. Почнемо зі спотового бота по монеті Farm на біржі Binance. Ось так він відпрацьовує у мене. Дана монета дуже волатильна, колись у мене вже був відкритий по даній монеті бот, і знов я вирішив ще раз перезапустити. Бот підійшов вже до нижніх границь, а так як спотовий бот, то взагалі нічого страшного немає. Гарний варіант для усереднення. Якщо, наприклад, ви захочете якусь монету собі набрати на довгосрок на спотовому ринку, ви можете зайти, наприклад, покажу на прикладі цього, по 23 долари, і монета ось іде зниження. Середня ціна вже нижча, ніж 23, плюс у вас вже буде зафіксований прибуток. На даний момент у мене зафіксований прибуток 26 доларів, що не так і багато, але монета на спотовому набирається і ти не переживаєш ні за що, якщо монета перспективна. Далі продовжуємо по монеті Farm. Даний бот уже працює у мене 10 днів. За 10 днів він заробив уже зафіксований прибуток 26 доларів, який ми можемо вивести в будь-яку хвилину, але трішки менше, десь 20 доларів нам дасть вивести, а 6 приблизно залишить на комісію. І також по монеті Pump. По монеті Pump бот вийшов з діапазону, але не так уже й далеко. І знову, як я повторюю, це спотовий грід-бот. І середня ціна в рази нижче. Даний бот заробив 13 доларів, але заходив я всього на 200 доларів по даному боту.
Даний бот працює у мене вже 15 днів. Тут показується, що він вийшов з діапазону і яка просадка по боту. Буду тримати, поки що закривати не буду. Якщо ціна вкатається набагато нижче, то я його просто закрию, а монети залишу собі на балансі. Також перейдемо до фьючерсних грідботів на Binance, це по монеті LPT. Бот, який у мене вже дуже довгий час працює. На жаль, всю історію графік не покаже. Якщо ми навіть перейдемо на 4-годинний, бот показує приблизно за місяць. Навіть тут менше яке. Так, за місяць показує, але він вже працює у мене 2,5 місяці, даний бот. По даному боту зараз загальна просадка мінус 900 доларів. І просадка, якщо відняти прибуток, то всього 285 доларів. Прибуток, який зафіксував бот, це 410 доларів, та прибуток по фандінгу 220 доларів. Поки бот в просадці, я не можу з нього вивести кошти, але коли він був у плюсі, я з нього виводив там 50 доларів, мабуть, щось таке. Діапазон дуже широкий, але вже можемо бачити, що бот підійшов майже до крайніх сіток. Також можемо бачити, що бот працює 77 днів у мене і показує, я вважаю, що непоганий результат, але хотілося б вже бачити плюс. І також заходив по монеті Метеора. Також бот вийшов з діапазону, але не дуже низько. Тут я закривати не буду, так як це фьючерсний бот. І фіксувати просадку я поки що не планую. Буду тримати, будемо бачити, що з нього буде. Також зафіксованого прибутку 65 доларів. Комісія за фінансування плюс 7 доларів. ПНЛ мінус 348 і загальний прибуток мінус 274 долари. І також перейдемо на біржу Bybit, де в мене там відкриті спотові грідботи. Загалом у мене тут відкрито 5 ботів. Загальний мінус по ботах мінус 1067 доларів.
І також можемо побачити, які монети я відкривав. По монеті AVAX відкривав вчора, можна ось бачити, що бот працює 21 годину. Поки що 0 прибуткових операцій. Також встановив дуже широкий діапазон і зайшов на 1000 доларів. По монеті Aster бот працює 1 день 16 годин. Також заходив на 1000 доларів, також з широким діапазоном. І вже по даній монеті 45 прибуткових операцій. Також в мене ще один бот відкритий по монеті AVAX, тільки USDC, а не USDT. Даний бот зараз в просадці мінус 57 доларів, прибуткових операцій 114 і широкий діапазон від 12 до 21 долара. Також відкритий по монеті Hype. Також відкривав на 1000 доларів. Зараз загальна PNL мінус 76 доларів. Також широкий діапазон і прибуткових операцій 80. Даний бот працює 17 днів і 3 години. І також мій один з найдовших ботів по монеті MNT на спотовому ринку, який працює вже 42 дні і 3 години. Загальний PNL мінус 728 доларів, 373 операції і широкий діапазон, ну майже він вже з нього й вийшов. Зараз перейдемо та виведемо з них кошти, які нам дасть. Тут більш детально про даного бота. Раніше виводив я вже з нього майже 200 доларів, 191. Загальний зафіксований прибуток 308 доларів, що на дистанції показує приблизно річну ставку 107%. Але це поки що бот торгується в діапазоні. Якщо він вийде, тоді бот перестане працювати. Це скільки в мене залишилось ордерів. І історія. За кожний ордер ми получаємо приблизно 59 центів. І виводимо з нього прибуток. Можемо вивести 18 доларів. Нажимаємо 100%. Підтвердити. Кошти виведено, кошти йдуть вам на аккаунт фінансування. Також зробимо так само по монеті Hype. Також можемо бачити, скільки бот взагалі заробив. Раніше 6 доларів я з нього виводив. І також активність, скільки сіток у нас залишилось, 15 на купівлю, 25 на продаж. І історія. З кожної прибуткової угоди ми отримуємо приблизно 42 центи.
І натискаємо кнопку "Вивести". Зараз я можу вивести 26 доларів. Натискаємо "Підтвердити". Всі кошти поступили на аккаунт фінансування. Переходимо до AVAX. Також раніше я виводив з нього долар. Загальний прибуток 16,39. 6 на купівлю, 39 на продажі осталось ордерів. І тут у нас прибуток невеликий, так як всього на 200 доларів бот відкритий в широкому діапазоні, у нас 10 центів з кожної прибуток закритої угоди. Натискаємо "Вивести". Можемо вивести 9 доларів 58 центів. Підтвердити. Все, кошти виведено. Заходимо по монеті Aster. Тут показує поточний рахунок. Раніше виведених 0. Так як я цей бот уже другий раз відкриваю. Загальний грід прибуток 9 доларів 72 центи. В середньому ставка по боту плюс 355 доларів, але це всього день роботи його, тому можна сильно на неї не звертати. Натискаємо "Вивести". 7 доларів можу вивести, забираю. І все, по даному боту я вже не можу забрати, так як він ще нічого нам не заробив. Із завершених, те, що я говорив, Aster вже в мене працював. І також MNTA, то я відкривав, але перевиставляв. І також у мене ще відкриті боти на Велесі. І підв'язані вони до Bybit, до спотового Bybit. Відкритий по Doge і по монеті Cake. По монеті Cake відкрив, тому що немає бота, грід бота по даній монеті. Так би я відкривав би грід бот. Але вирішив відкрити так на 750 доларів і по Doge на 500 доларів. Кому цікаво, за які боти, пишіть, розповім детальніше. Ось така моя торгова позиція. Більш перейшов на торгові боти. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі.